Людина-павук — це, звісно, круто, але я б хотів фільм про Тарраре, який мав суперсилу їсти буквально все. Але не як ти у гуртожитку, а реально буквально все. Навіть дитину якось з'їв. Народився Тарраре у Франції 1772 року і вже з самого дитинства мав ненаситний апетит. За повідомленнями, він їв сире м'ясо, каміння, свічки, живих і неживих тварин, хоча зайвої ваги він на диво не мав. Проте мав дуже широку ротяку, з якої постійно смерділо. З часом наш герой почав їсти щодня їжу, еквівалентну його власній вазі, що завдавало отакенний економічний удар по його батькам, які врешті-решт вирішили вигнати сина з хати, коли тому було 17. Перший час Тарраре жив на вулиці, жебракував та тусив із сумнівними кримінальними бандами та дівицями легкої поведінки. Згодом ненажера приєднався до мандрівних циркачів та шахраїв. Ну, знаєте, як на Хрещатику різні фокуси та ігри влаштовують та виманюють гроші з людей. Тарраре став одним із головних атракціонів, де люди могли б побачити, як він поїдає каміння, тваринок та різні дрібні речі. Звісно ж, такий спосіб життя не міг прогодувати Тарраре, й у рік революції 1792 він вступив до французької революційної армії, адже де-де, а у військових їжа точно була. Проте наш герой навіть після 4 порцій військового пайка не міг позбутися відчуття голоду та частенько вишукував щось похрумкати в смітті. Цей аномальний персонаж не міг залишатися непоміченим і після незліченних експериментів зі згодовування Тарраре 15-кратного пайку, змій, ящерок та інших тварин, більшість з яких він навіть не розжовував, військові вирішили використати його силу для порятунку людства. Як і Ерена Єгера, Тарраре відправили у перше завдання як такого собі розвідника слеш кур'єра. Медики перед цим провели експеримент, в якому документ засунули в дерев'яний ящичок, дали Тарраре його з'їсти і через 2 дні якось дістали його. Як саме, не питайте, я не хочу це вам малювати. І виявилося, що документ залишився плюс-мінус цілий і придатний до читання. Але на першій же секретній місії нашого героя схопили вороги, коли той перетинав пруські кордони вночі, одягнутий німецьким селянином, але, о диво, не міг розмовляти німецькою. В полоні ненажера швидко розповів, що у нього в животі супер-пупер секретна французька інформація, його посадили у вигрібну яму і почали чекати, доки документ з'явиться всім відомим шляхом. Проте дуже швидко вороги розчарувалися, коли виявилося, що в цих документах була написана не життєва цінна інформація якась, а дурня з фіктивними даними. Ну і відпустили нашого Тарраре вони зрештою, лишній рот нікому не треба, тим паче такий. Вже у французькій армії лікарі намагалися якось вилікувати Тарраре, та не добившись нічого, відправили його у психлікарню, звідки він постійно тікав до магазинів, та одного разу Тарраре навіть знайшли в морзі, де він намагався їсти вже не дуже живих людей. По одній з версій, в лікарні навіть зникла дитина, Чи немовля, яку скоріше за все з'їв наш герой. Вже не така прикольна історія, так? Помер він, до речі, у віці 26 років від туберкульозу. І 100% ніхто б ніколи не захотів красти особистість Тарраре. Чого не скажеш про Мартіна Гера, який був простим селянином 16 століття в містечку Артіга у Франції. Але дуже дивним чином його особистість одного разу вкрали, а сам селянин безслідно зник. Фільм, до речі, вже є. Мартін походив із забезпеченої сім'ї. У віці 14 років батьки одружили його з Бертран де Дерольс, 9 чи 10-річній дівчині із заможної родини. Наступні декілька років вони жили собі спокійно і чомусь ніяк не могли зачати дитину. Стверджувалося, що Мартін був безплідним, і це точно приточно ніяк не пов'язано з тим, що нареченій було 9-10 років. Проте приблизно через 8 років у 1548-му пара все-таки була нагороджена народженням дитини. Мартін, мабуть, дуже сильно радів і пропив всі свої гроші, адже я не можу по-іншому пояснити, як в сім'ї, де обоє походять із заможніх родин, чоловік в один прекрасний момент вирішує вкрасти зерно у свого батька. Дуже стало соромно та страшно через свій вчинок Мартіну Гера, що він аж втік із міста, кинувши дружину з дитиною. Ну, буває. Жодної звістки не подавав він своїй коханій, як раптом через 8 років до міста не завітав чоловік, який називався давно забутим Мартіном Гере. Не дуже люди та Бертран та його дружина повірили в це все, проте чоловік почав дуже вдало оперувати фактами, які б міг знати лише справжній Мартін. Наприклад, він переказав дружині слова, які вони говорили один одному в день весілля. Зрештою, всі повірили чоловіку, прийняли з розпростертими обіймами, і він знову зайняв своє місце в сільському житті. Дружина та батька, мабуть, забули, що той втік на 8 років. Але ж ви не думаєте, що на цьому все, так? У січні 1559-го, через 3 роки після повернення, Мартін почав вимагати у свого дядька частку сімейного бізнесу за відсутні 8 років. Дядько, звісно, запитав у племінника, чи не дурник той часом, після чого побив його. З цього моменту дружина щось почала підозрювати і подала до суду, стверджуючи, що чоловік, за ким вона живе останні 3 роки, не справжній Мартін Гер. Так і почався довгий та важкий процес, в результаті якого стало відомо, що чоловік цей насправді був самозванцем і звати його Арно Дютіль. Шахрай не мав ніяких варіантів, як розповісти правду. А саме, що 7 років тому Арно зустрів в одному із міст Франції декілька близьких друзів Мартіна Гера, котрі переплутали Арно зі своїм другом, і наш злодюжка, перебуваючи в боргах, вирішив підіграти цим юнакам і вивідати у них інформацію про життя Мартіна, яку б він зрештою міг використати, аби замінити його, що йому й вдавалося протягом 3 наступних років, допоки 16 вересня 1560-го Арно де Тіля не було страчено біля будинку Мартіна Гера за крадіжку особистості.
А ось кого б ще треба стратити, так це сусідів орків в GTA 5 RP, звісно. Їхнє лучшее в мире ПВО і зараз викликає сміх, а ось як сміявся у травні 1987 року 18-річний Матіас Руст, який просто сів у невеликий літак та здійснив переліт із Гамбурга в Москву і приземлився на Червоній площі, просто-напросто обійшовши всю систему ППО Росії. Матіас вирішив зробити собі подорож Європою, орендувавши собі невеликий літак, в якому він був пілотом. Мабуть, так можна було робити тоді, хто знає. Вилетів він з Німеччини у сторону Фарерських островів, потусив тиждень в Ісландії та зрештою дістався до аеропорту Гельсінкі Мальми, де після заправки повідомив диспетчеру, що попрямує у Швецію до міста Стокгольм, але майже одразу після зльоту вимкнув рацію, повернув літак на схід та полетів у сторону Балтійського узбережжя, яке він з легкістю перетнув над Естонією, звідки повернув у бік Москви. Як не дивно, але радянські протиповітряні сили помітили Матіаса та навіть відправили на перехоплення два бойових літаки, які знайшли нашого героя, але на диво не вистрілили. Адже в декількох регіонах так званої Росії тоді проводились навчання пілотів, і протиповітряна оборона подумала, що це просто якийсь недосвідчений пілот, який забувся свій маршрут та не навчився відповідати на виклики рації. І так Матіас Руст безпечно долетів до Кремля, куди він зрештою побоявся сідати, бо він же закритий чотирма стінами і там КДБ могло його легко заарештувати. Тому наш герой вирішив сісти прямісінько на Червону площу, попередньо покружлявши над нею. До нього дуже швидко прибігли так звані москвичі та почали просити автографи, мабуть, як у першої людини з яйцями, яку вони побачили в Росії. Але через 2 години Матіаса було заарештовано і зрештою було засуджено до 4 років табору загального режиму. Typical совок. Літак в Москві посадити — це круто, звісно, але краще він розтрощив би частину міста бульдозером. Як зробив це у 2004 році Кіллдозер, він же Марвін Гіммейер, у місті Гренбі, штату Колорадо. Чоловік собі спокійно жив та працював у своєму невеличкому магазині, де лагодив людям глушники на машинах. Проте одного дня компанія Mountain Park вирішила викупити землю, де розташовувалася майстерня Марвіна, та побудувати там завод, на який влада міста вже дала дозвіл. Наш герой так-то був і не проти продати землю, але ну дуже не хотів, аби там був завод, адже поруч був його будинок і не хочеться постійно чути сморід та шум. Багато років Марвін Гіммер боровся із містом та компанією, постійно подаючи різні документи до адміністрації, аби цей завод не будували, але неодноразово отримував відмови, ну і, мабуть, постійно мав надокучливих відвідувачів з різними погрозами. Зрештою, чоловік не витримав і на початку 2003 року вирішив, що з нього досить, купив бульдозер і протягом наступних 1,5 років додавав до нього різні апгрейди. Броньовані плити, крутий двигун, гусениці, відеокамери, гвинтівки, напівавтомати і ще купа всього. Бетмобіль, який ми Заслужили. 4 червня 2004 року Марвін сів у свій кілдозер і вирушив творити помсту. Цим бронебульдозером він зумів переорати бетонний завод, ратушу, редакцію газети, дім якоїсь жінки, яка була пов'язана із судом, будівельний магазин і ще немало чого. Влада міста, звісно, прифігіла та намагалася знищити машину, але броня спрацювала добре і захистила кілдозер від стрілецької зброї та вибухівки. Буянив Марвін більше як 2 години і пошкодив та знищив 13 будівель та майже зруйнував газопостачання мерії. Дійшло до того, що губернатор міста розглядав можливість виклику Національної гвардії та авіації. Проте, на щастя влади, Марвін застряг у фундаменті одного зі зруйнованої ним будівлі та, зрозумівши, що це кінець, закосплеїв Райнера, але довів діло до кінця. В результаті цього шаленства не загинуло жодної особи, крім нашого героя, а збитків місту було завдано на 7 мільйонів доларів. От би і ЗСУ хтось стільки грошиків задонатив, а також можете стати спонсором на каналі, як і ось ці прекрасні люди.